Всіх вітаю, з вами Марія, і будемо сьогодні розглядати, хто собі загадує зустріч з вами. Ну, іншими словами, в кого плани на вас. Давайте так розглянемо. Так, дивіться, тут вже чоловік. Ой, тут з обіймами, тут закоханий чоловік мені намальований <laughs> кавовою гущею. Дивіться, є до вас і багато чого розповісти, і якісь питання. І це як встановити знов з вами спілкування. Це, як знаєте, може перерване, може там людина десь там, десь, а ви десь. І не було можливості бачитися, але ж планує. І вже навіть в нього в думках є якісь там числа, в які він хоче з вами побачитись. Взагалі, як в планах зміни, ну, от у спілкуванні з вами, бажання бачити вас частіше. Ну, звісно. Так, тепер ось тут мені теж показан такий, знаєте, широке обличчя чоловік, дуже світла людина. І є до вас питання, а ви щось відвертаєтесь, як не хочете відповідати людині на ці питання. На це одне питання, там вже, як знаєте собі. Але ж буде наполягати, тут він не відпускає. Ну, тут, знаєте, як, ну, походи там, подумай, поміркуй собі, але ж все одно я тобі ще раз задам це питання. І ще раз буде вас перепитувати. Вдача, яка ж тут гарна вдача. Тут є у вас, дивіться, а це може бути і сином, і братом, і племінником, і, ну, тобто людина з родини. І має велику вдачу від спілкування з вами. Ви щось людині як уточнюєте, прояснюєте, як звертаєте його увагу на якісь моменти, які просто от ви в цій ситуації більш мудра людина. Ну, йому, як, знаєте, за віком ще не вистачає тієї мудрості. Я не кажу, що він дурний в жодному разі. Але ж від вас велику силу має. Ну, тут просто прийде з якимись там розмовами. Ось тут 2 на 2, тобто ви з кимсь і ще дві людини до вас на зустріч. Це може бути, ну, як спілкування за філіжанкою кави, там зустрілись десь, можете в кав'ярні, можете і вдома у когось з вас, там, чи до вас прийдуть, чи ви до людей прийдете. Тут спілкування, як знаєте, там пара з парою.
Це по домовленості, це, ну, от як є привід. Не обов'язково, що це там день народження, що якісь такі. Це як, знаєте, от з'явилась можливість, а з нею і привід побачитись. Далі дивлюсь. Ось тут, да, тут дорогу планує людина, жінка якась. Побачитись з вами, поспілкуватись, прояснювати якісь моменти. Стосовно здоров'я розмова буде. Потім розмова про кохання чоловіка чи про коханого чоловіка. Тут вже як, ну, там ви собі вже знаєте. Тут можуть бути розмови, знаєте, от про, ну, це якщо у жінки щось іде як зміни по здоров'ю, саме через кохання з чоловіком. Я не бачу, щоб сказати, там вагітність, я такого тут не бачу, але, ну, може, там затримка, і це будете обговорювати. Отаке навіть показала філіжанка. І ось тут жінка, закохана жінка з любов'ю, згадує про чоловіка, і він, це може нема можливості зараз бачитись, але бажання дуже-дуже велике побачити цю жінку, і тут тягнеться, цей чоловік до неї дуже тягнеться, буде, ну, якісь там, ну, як посилання відправляти їй звістки. Але ж на цю жінку дивиться ще один чоловік. Як суперник у нього є, він про нього знає, він як відчуває, що є суперник. Ця дівчина, жінка, вона думає тільки от про свого коханого. Вона на суперника навіть, ну, знаєте, навіть не дивиться, не знає, з якого боку, де він там, що він і де він, не дивиться в його бік. Для когось з вас це, якщо от ви батьки і дивитесь на свою донечку, на її таку закоханість, на її очікування, ну, то розумійте собі, що дійсно хлопець, ну, там хлопець, чоловік, про якого вона думає, він теж дуже, дуже і дуже багато про неї думає і багато, знаєте, намагається бути поряд з нею, хоче бути поряд з нею. Хоча так, в неї є ще чоловіки, які на неї задивляються. Але ж вона для себе все вже вирішила. Далі дивлюсь.
Так, а ось тут. Угу. Ось тут мені показана ситуація суперечок, якщо це суперечка якась або вже була, або вона назріває. Потім пройде час, і чоловік в цій суперечці, він якось буде розглядати можливість для змін, для налагоджування стосунків. Але дивіться, це, як знаєте, він розуміє, що йому не корисно бути з вами в контрах. І я не буду казати, що він легко поступиться своїми якимось там баченнями, але ж буде намагатись залагодити ситуацію. Ось тут жінка, яка не може без вас в чимсь розібратись, вона з'явиться до спілкування з вами, от заради того, щоб ви якусь ситуацію їй пояснили і щоб поставити там крапку. Для когось це буде пов'язано з чоловіком, для когось це просто як ну, сімейні справи, щось там буде обговорювати. Але це, ну, не для всіх це ситуація, коли жінка десь якийсь стосунок до вашої сім'ї має. Це може бути по роботі якась колега, з якою ви спілкуєтесь, ви там, ну, у вас такі довірливі стосунки, і вона може просто зі своєю ситуацією до вас звернутись і щось там розповідати і очікувати на вашу якусь оцінку самій ситуації, щоб ви як людина стороння, щоб ви, от що ви відчуваєте, як ви це бачите, бо довіряє вашій інтуїції, взагалі вашому баченню. Так, що у нас тут? Хто до вас? Ось тут це більш робота соціум, це десь ви спілкуєтесь з людиною, яка, який, яка, для кого як. Як повертається до вас. Це, знаєте, як було вже спілкування, ну, наприклад, щось там людина у вас замовила, і ви щось зробили, будь-що це може бути, ви зробили, і людина повертається до вас, ну, щоб результат забрати.
Ой, тут як дзига будете обертатись, бо тут з усіх боків до вас сунуть люди, тут їх багато. Ну, може, у вас робота така, що ви там, наприклад, ви продавчиня, і, звісно ж, до вас багато хто підійде. Там, чи якось інакше якась професія у вас, але вона потребує багато спілкування з людьми. Тож, дійсно, день буде, ну і найближчі дні у вас будуть такі дуже, дуже багато чого будете через спілкування вирішувати. Ось тут як змін потребує, мені більш на чоловічу енергію схоже, але ж тут така впевненість, тут і жінка може бути з такою енергією, бо дуже, знаєте, людина впевнена в своїй позиції, впевнена в тих змінах, яких потребує і хоче, і буде вас як підбивати на такі зміни, що давай разом. Ну, це якщо, наприклад, десь там курси якісь пройти, то дійсно можете і разом. Наприклад, там майстер-класи якісь пройти, дійсно можете і це відпрацювати разом. Так і веселіше буде, і, знаєте, як хтось один одне щось зрозуміє для себе, інший інше зрозуміє, а потім разом ви більше знати, вміти будете. Так, ось тут людина на літеру І, С, Х. Буде мати розмову до вас, чоловік мені більш, а якщо слухає чоловік, то жінка буде з вами мати розмову. Але дивіться як, тут в цій розмові буде великий вплив мати ще й чиясь думка. Чи ви будете опиратись на чиюсь думку і доводити своє щось, чи людина буде так, знаєте, вам подавати інформацію, опираючись на чиюсь думку. Тут би гарно було б озвучити це, що є така думка і зсилаючись на людину, бо тут може бути щось таке, знаєте, врешті от заплутане між вами. Як вивчити, ну, буде гарно, якщо і ви, і людина будуть розуміти, про що йдеться мова. Як вивчити чиюсь думку, вам легше буде потім розібратись. Так, літери Є, В, У, Ч.
Ось тут про допомогу жінка прийде, бо не розуміє для себе якусь новину. Клопіт має з цієї <laughs> новини, а от що з нею робити, не розуміє, тож прийде до вас прояснювати. Ну і пошепки тут комусь з вас чоловік буде новини розповідати. І дивіться, ось тут для когось з вас, не для всіх, ну, для багатьох, що пошепки щось там, секрет якийсь розкаже вам, а от для декількох з вас про цього чоловіка знає інший чоловік, який відчуває ревнощі від того, що цей чоловік має можливість до вас якось так, знаєте, як наближатись ближче, ніж інші люди. Ну, якось так ви як менш дистанцію тримаєте з цим чоловіком. У когось зміни про гроші намічаються, і тут чоловік прийде повідомити про це. Я так розумію, і не дуже такі, знаєте, тут як не зрозуміло ще, як воно буде. Він повідомить, але як воно насправді буде, під питанням ще. Тут як домовляння ще йдуть про ті гроші. Так, далі, ось тут дуже зосереджений чоловік. Зараз хвилиночку. С, Е, В літери. Ось тут буде тема номер 1. Прийде заради, це як, наприклад, це може бути зібрання якесь, це може бути як у відділ приходить людина і щось там прояснює. Це з питаннями і з, знаєте, коли збирає круг себе людей, здебільшого чоловіків, і якісь уточнення йдуть. Ну, це як швидко треба вирішити якусь ситуацію. Знаєте, як, ну, наприклад, є така тема, нам треба для себе рішення прийняти. Але суто чоловіча якась компанія.
Так, далі. Так, ось тут чоловік, який от має обмежений час до спілкування з вами, але йому дуже просто хочеться вас побачити. Це як скучив. От просто скучив. Побачився і далі побіг. Це може бути для когось з вас, як на роботу забіжить до вас, і ви щось така сумна, вам так замало часу цього. Ну, вам би хотілося б з людиною більше поспілкуватись. Для когось зустріч заради якихось грошей. Це як передаєте один одному якісь гроші. Далі. Тут домовляння про зміни, про планування дороги. Людина як повідомить про якийсь свій від'їзд. Але ж тут люди посварились між собою, кожен в інший бік дивиться і, знаєте, нема бажання дуже там спілкуватись. Але дивіться як, тут для когось така ситуація, не для всіх. Коли чоловік, ну, як, знаєте, якась така трошки дурна поведінка, він от як бажання налякати, що я от піду, я поїду, я там десь от просто, що і не буде мене поряд з тобою. Це як, знаєте, от злякайся і вмовляй мене, щоб залишився. Ну, то там вже дивіться самі. Тут просто натяк такий комусь з вас. Ну, ви знаєте свого чоловіка, ви знаєте, це може бути і братом, може бути і сином, як завгодно, там ви різні, у вас різні ситуації, але ви знаєте його, знаєте його таку звичку лякати. Дивіться, як вам реагувати на це, то вже на ваш розсуд. Все, на цьому я... Отут дуже-дуже-дуже сумує якийсь чоловік за жінкою. І сумує <laughs> і про спілкування, і про статтєвий Ну, коротше, ви розумієте. Сумує. Все, більш нічого не скажу. І знаєте, як ну, він не приховує цього. Для когось це як ще й ключа буде давати, знаєте, як виходить на новий рівень стосунків. Як щоб жінка розуміла, наскільки вона йому дорога та важлива. Якось так. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам гарного настрою та гарних людей поряд з вами. Обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!